Привіт! Мене звати Таня, і я дуже рада вітати вас на моєму каналі Таня Ом Намо. Він присвячений саме кундаліні йозі. Якщо ви тільки починаєте цікавитися кундаліні йогою, це відео саме для вас. Особисто я почала свою практику кундаліні йоги 2 роки тому. І саме зараз я хочу поділитися із вами цим потужним інструментом для розвитку тіла, розуму і душі. Кундаліні йога – це давня практика, яка допомагає активовувати і спрямовувати нашу внутрішню енергію. На відміну від інших видів йоги, вона поєднує фізичні вправи, які називаються крії, дихальні техніки, пранаями, мантри та медитації. Кундаліні енергія – це потужна енергія, яка за вченням знаходиться біля основи нашого хребта. ПрактикаКундаліні допомагає м'яко пробудити цю енергію і спрямувати її через чакри, що призводить до фізичного, ментального та духовного пробудження. Що дає кундалініЙога? Ну, по-перше, покращує гнучкість та силу тіла. Друге, підвищує рівень енергії та витривалість. Третє, допомагає справлятися зі стресом і покращує концентрацію. Ну і четверте, сприяє духовному розвитку та внутрішній гармонії. Зараз я розповім вам про основні елементи кундаліні-йоги. І перше – це крії. Крії – це спеціальні послідовності поз і рухів, які спрямовані на досягнення певних цілей. Кожна крія може допомогти вам підвищити енергію, покращити здоров'я або заспокоїти розум. Далі пранаяма – це дихальні техніки. У кундаліні-йозі важливу роль відіграє дихання. Воно допомагає контролювати енергію в тілі. Одним із ключових дихань, яке ви вивчите, є диханняВогню, що очищає та заряджає енергією. Ми також використовуємо мантри. Це звукові вібрації, які допомагають заспокоїти розум і зосередитися. Наприклад, мантра «Сат-Нам» означає «істина є моя сутність» і допомагає встановити зв'язок із самим собою. А от медитації в кундаліні-йозі допомагають поглибити зв'язок із собою, очистити розум і керувати внутрішньою енергією. Для занять вам не потрібно нічого особливого, окрім килимка, зручного, світлого одягу та відкритого розуму. Важливо практикувати в тихому місці, де вас ніхто не буде відволікати. Також важливо практикувати на голодний шлунок або через декілька годин після прийому їжі. Починайте з коротких сесій по 10-15 хвилин і поступово збільшуйте час практики. Ось і все для нашого короткого знайомства з кундаліні-йогою. У наступних відео ми будемо більш детально розглядати конкретні техніки та вправи, щоб ви могли розпочати свою практику. Друзі, а якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні уроки. Також я буду рада вашим коментарям. Пишіть, що вас зацікавило у йозі та які теми ви б хотіли обговорити. Друзі, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на наступній практиці.